За Україну, Господи, молюсь, за неба сині над жовтими ланами, до тебе, Україно, я горнусь, душею, серцем, мовою, піснями, бо священні для мене, Україно, твоя пісня і мова твоя. Україно, свята і єдина, Україно, молитво моя. Благословення матері землі, я у твоєму імені шукаю любов і працю і свої пісні. Тобі, моя Україно, я складаю, бо священні для мене, Україно, твоя пісня і мова твоя. Україно, свята і єдина, Україно, молитво моя. Поклич мене й на голос рідний твій, з гарячою любов'ю я прилину, як чисту мрію у вінку надій, заквітчую піснями Україну, бо священні для мене, Україно, твоя пісня і мова твоя. Україно, свята і єдина, Україно, молитво моя, бо Мені для мене, Україно, твоя пісня і мова твоя. Україно свята і єдина, Україно, молитво моя. Україно, молитво моя.
А зараз я хочу, щоб ви з замиранням серця послухали уважно те, що я скажу. двадцять три роки Україна не знала війни. Наш народ пишався тим, що у буремні дев'яності Україні вдалося зберегти мир. Але війна не обійшла нашу державу тепер. Ще рік тому ми з вами не знали дуже багатьох слов, пов'язаних з війною. Тепер же майже кожну родину так чи інакше опалило полум'я військових дій. Слова «Слава Україні! Героям слава» перестали бути просто вітанням. Це вже віддання шани найкращому, котрі у найважливіший момент нашої держави не злякалися і пожертвували собою заради своєї батьківщини. А також є засвідченням справжнього патріотичного подвигу. Але нашу батьківщину, нашу Україну зламати неможливо. Як, як птах Фенікс, вона відроджується із попелу, стає міцнішою, сильнішою. І ми сьогодні на нашому святі.
Стоп, можна і продовжу.
Будь ласка, Олексій Васильович, вам слово.
Е, Саша, дай фотографії на екран. Я прийшов директором шістнадцятої школи у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. І мені попередня Діна Сергіївна, покійна вже, каже: Олексій Васильович, ви візьміть фізику читати, читати в дев'ятому В класі. Це клас наскільки емоційний, що не кожен учитель може провести урок в ньому. Візьміть фізику, тому що, ну, інакше і там ви більше з ними познайомитеся. І дійсно, я пригадую, як сьогодні дев'ятий В клас. Класний керівник Щербак Ніна Захарівна, також покійна.
Я читав, проводив уроки фізики. І дійсно було непросто. Ну, не просто тому, що я на той час був молодий, я була нова людина. І ясно, що діти сприймали, тим більш такі емоційні діти в дев'ятому В класі, сприймали мене, перевіряли мене. Ну і, по крайній мірі, якщо говорити за кінцевий результат, ми з ним потім дуже подружилися. Ми навіть фотографувалися в кінці дев'ятого класу, раніше ходили по місту, біля пам'ятника Пушкіну, скрізь. Вони мене запросили, я був з ними як класний керівник. Вчора до мене прийшов Сергій Корнацький. Він батько нашої дитини, учня, який навчається в п'ятому класі, а його дружина також закінчила нашу школу. І він каже: Олексій Васильович, ви пам'ятаєте такого Миколу Вашуру? Я кажу, я знаю, він тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Бо це Коля іменно навчався в цьому класі, в дев'ятому В класі. І ще я запам'ятав цей клас, тому що мій син також сімдесят сьомого року. Він каже, так і так, от він приїхав, він в зоні АТО, він кіборг, він в Донецькому аеропорту, він приїхав, ну, як би ми його запросимо, тим більше зустрічі випускників. Я до чого це говорю? Що, знаєте, отак переповнює душу і серце гордість за таких наших дітей, за таких наших випускників, за наших колишніх учнів, які, здавалось би, були такими простими, можливо, інколи і непомітними дітьми, людьми в школі, але потім собі себе проявили, проявили свій патріотизм, за який наша всі школа, наші учні, всі ми пишаємося. І тому ми дивимося зараз на екран, оце якраз дев'ятий В клас, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Ну, ви бачите по центру я, а Коля Вашура, де ти, Коля? Мені тут погано просто видно. Ось, ось, ось він. Олег Сьомка, бачу, ось він край, крайній. Олег Сьомка, те, що пам'ятаю, е, ну так, Сергій Морозов, здається, правильно, да? Світлана Духно. До речі, тут стоять мами, як, діти яких вже навчаються в нашій школі. Шатненко є в залі. Два хлопці в неї навчаються в нашій школі. Ну ось ми, здається, біля річкового порту. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Це двадцять три роки пройшло. Ну і давайте подивимося ближче на Миколу Вашуру. Там є фотографія, мабуть. Це, ну, це там на набережній, як завжди. Ось він. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Я зараз запрошую на сцену Миколу Вашуру. Коля, піднімайся.
Давай пий чай з молоком, молися на теплий
Ребят, я не знаю, что сказать.
Я тобі задам запитання, ти відповіси.
Давай.
Хорошо? Добре. Ну, наскільки я знаю, ти в Донецькому аеропорту.
Аэропорт.
Аеропорт, да? Коли, в якому місяці ти був призваний, коли ти пішов туди, де, де приблизно хоча б, я розумію, що чотирнадцятого серпня.
четырнадцатое августа.
І чотирнадцятого серпня ти в відпустку не приходив. Прийшов ось буквально на днях, буквально декілька днів, да? Ну, от скажи мені, от яка ситуація? Тому що те, що ми бачимо по телебаченню, те, що ми читаємо в соціальних мережах, я думаю, це одне. А от твоє відчуття, як хлопці, їх хтось заставить туди йти, чи вони самі по собі, їх хтось там примушує, їх хтось...
Нет, люди идут, есть ребята, которые, да, идут, ну, патриотизм свой, да, молодцы. А вообще там, ребята, очень страшно. Очень, очень больно, очень страшно. Да.
Я розумію. Я думаю, що розумію тільки ті, які там побували. Ну і думаю, що нам можна повірити, Колі, що дійсно така складна ситуація. А от останні дні там була така от велика схватка, збили, зруйнували цей весь будинок, правильно, да? Його знищили дотла, до землі стерли.
Его нема ничего вообще.
Його взагалі немає нічого, повністю знищили.
Полностью, да.
Так а де, де от кіборги, так називають вас, да? Де ці солдати, хлопці молоді, де вони там ховалися?
Сами себе копаем окопы и прячемся.
Самі собі копають окопи.
Да.
А на сьогодні яка ситуація? Аеропорт зданий, чи він втримується на половину, частково, десь я там читаю?
Взлетная полоса, метеовышка наша, остальное все ихнее.
Так. А все остальне їхнє. Тобто вони там також сидять, окопалися в всій території, да? Да. Коля, а ну подивися на екран і скажи, що це за жінка ось стоїть?
Лицо, лицо знакомо, но я не могу просто вспомнить. Я не могу вспомнить, кто это просто.
Ну, подивись уважно, придивись. Придивись уважно. А ти пам'ятаєш Світлану Духно? Оце вона. Світлана Духно. Вона живе на Кіпрі. Кіпр. І я з нею переписувався, вона з твого класу, правильно. І я переписувався з нею. І коли я сказав, що Коля ось буде у нас на зустрічі випускників, і він ось так воює в Донецькому аеропорту, вона написала тобі листа. Ти послухай, я зачитаю, щоб всі почули. Алексей Васильевич, спасибо на добром слове. Я, к сожалению, не в Украине, мы с семьей живем на Кипре. Муж у меня русский, но правильный, в кавычках русский, с головой, логическим мышлением и здравым смыслом, все в порядке, чего, к сожалению, не скажешь о его семье, а семья проживает в России. Уже скоро год, как они перестали общаться с, с националисткой, то есть с ней.
Ну, зрозуміло, що батьки навіть відмовилися, батьки чоловіка відмовилися від їх, тому що Света Духно за Україну, хоч вона живе в Кі-, на Кіпрі. Это, конечно, удручает, но я ничего с этим поделать не могу. Да и не хочу. Время все расставит на свои места. Я очень переживаю о том, что происходит дома. Молюсь, чтобы этот кошмар побыстрее закончился. Это невероятно. Алексей Васильевич, пожалуйста, фотографии, содержание, резюме, как это обычно вы делаете. Ну, вона побачила просто фотографії в Фейсбуці, і я розмістив фотографії, ці, що ви бачили на екрані дев'яносто другого року. Могла бы на крыльях прилетела. Передайте огромный привет и огромнейшее спасибо Коле Башуре. Светлана Духно. От такі в тебе однокласниці.
Светлана Духно, э, у нее есть такой, может, вы помните, учился Олег Булка у нас.
Да, да, да.
Вот Олега Булки я кум, я его дочку крестил. А ну, у Светы Духно старшая сестра, мы кумовья. Да.
То есть ти з нею спілкуєшся зараз? Зараз, зараз ні вже, так? Ну так, да, просто вона дуже далеко.
Кумовья вообще.
Я зрозумів. Ну ти чуєш, як вона каже, якщо могла, на крилях прилетіла, щоб побачити тебе, от такого героя. Коля, спасибо тобі. Аплодисменти залу. Щас, щас. Зал, по крайній мірі, з мене видавлює сльози. Я думаю, що це нагорода Колі, і він ще просить два слова, хоча говорив, що я не знаю, як сказати, допоможіть мені, а вже бачите, вже хочу сказати.
Да помогать не надо. Я хотел бы сказать спасибо вот этому человеку. Да. Это если б не эти люди, честно сказать, ну я не буду говорить за деньги, да, мы бы умерли, умерли бы с голоду. Это волонтеры, которые ребята нам помогают.
Я якраз і хотів, сідайте, Коля, спасі, е, сідайте. Я зараз якраз і хотів визвати на сцену Карнацького Сергія, волонтера. Це він, е, Коля, слова вдячності говорив Сергію. Сергій теж плаче. Ну, Сережа, піднімись, пожалуйста, я розумію. Бери хлопчика, мамі віддай. Сергій Корнацький, наш батько, його дружина навчалася в нашій також школі. Він волонтер, він працює сьогодні з нами, часто буває в школі. Чим ми можемо, діти нашої школі, школи передають передачі через Сережу Корнацького, ну і воїнам. Я даю мікрофон, будь ласка.
Хочу спасибо сказати дуже велике дітям шістнадцятої школи і всім людям, які дійсно допомагають цим людям, які там нас захищають.
Я зараз на емоціях не можу нічого говорити, дійсно. Ну, я вам скажу, люди, які приносять в штаб Майдана, навіть цю Кременчука, допомогу, веземо цим хлопцям. І коли дивишся, як вони там під обстрілами сидять, і в чому вони живуть, в яких условиях, кожен би поїхав би туди, побачив би, кожен би міг зробити вклад якийсь. І він би постійно їздив би туди і туди. А я дійсно сьогодні тільки в чотири утра приїхав з Донецького аеропорту, теж був в Пісках і в Тоненькому. Возив хлопцям воду, тому що в них там води нема питної. І благодаря е, є у нас в этом нефтехімії чоловік, який, ну, не жаліє ні, ні коштів, ні свого времени, допомагає хлопцям з аеропорта. Вони подзвонили, нема води вчора, ну позавчора буквально. І ми буквально за день зібрали бігом машину, сіли, уїхали туди, до них приїхали, передали їм всім. Ну і дуже великий привіт дітям школи за те, що передають дійсно от ці рисунки для них, для хлопців оцих. Це, ну я не знаю, передати не можу. Вони всі плачуть такими слізами, коли бачать такі рисунки. Спасибо.
Спасибо вам, спасибо, спасибо.
Можна навчитися співати, як Мадонна, і навчитись танцювати, як Ріанна, купити і вдягти собі корону, або чесно стати зіркою екрана. Ми всі в лабіринті шляхів і думок, і всі бажаючи вийти, штурмують свій мозок. Ми всі ідентичні і всі неповторні, всі особисті, та у нас одні корні, тому всі, всі, всі співаймо оу-оу-оу, танцює па-па-па, вся Європа. Всі, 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 оу-оу-оу, па-па-па, Європа. Можна навчитись м'яч ганяти, як Роналдо, і отримати собі Оскар, як зірки екрана. Напевно, краще бути зовсім неповторним і в світі стати першим і самим-самим. Ми всі в лабіринті.
Шляхів і думок, і всі бажаючі вийти, штормують свій мозок. Ми всі ідентичні і всі неповторні, всі особисті та у нас одні корні. Тому всі, всі, всі співаймо оу-оу-оу, танцює па-па-па, вся Європа. Всі, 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 оу-оу-оу, па-па-па, Європа. Тому всі, всі, всі співаймо оу-оу-оу, танцює па-па-па, вся Європа. Всі, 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 оу-оу-оу, па-па-па, Європа. Тому всі, всі, всі співаймо оу-оу-оу, танцює па-па-па, Європа.
Дорогі друзі, це були учні п'ятого А класу. І, до речі, одна дівчинка в цьому класі, одна дівчинка, Карнацька, Дашенька якраз і є ученицею, яка, може, теж буде в майбутньому нашою випускницею. Павло, до речі, яку ви вже бачили, оплески п'ятому А класу. Молодці! Дорогі друзі, але у нас на нашому святі присутні ще шановані гості. Ми пишаємося і нашим випускником тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, дев'яносто дев'ятого року, Линтвар Олександр. Оплески йому, йому, якого я запрошую сюди на сцену.
Дякую. Е, дуже приємно бачити всіх випускників. Минулого року ми трохи, е, я, мої друзі і небайдужі люди попрацювали, утеплили одну сторону нашої школи, там замінили вікна. І цього року я готував таку, знаєте, пісню, минулого року співав, але деякі події внесли певні корекції. І наступну пісню я хотів би присвятити всім нам, і щоб кожен з нас, хто знає ці слова, хто захоче, підтримає, заспіваємо разом. Будь ласка.
Кузьма, царство небесне. На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання: хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя вина не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним, ти знову купиш німецькі сюрьові шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. У твоїх губах застигла гримаса болю. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя вина не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Щодня близько тисячі українців подають документи на еміграцію. Щодня близько п'ятисот українців ступають на чужу землю у пошуках кращого життя з метою залишитись там. Ці люди відмовляються від своєї культури, своїх звичаїв, своєї віри. Більшість з них до кінця життя працюють чорноробами, так і не діставши статусу громадянина чужої країни. А можливо, їхня біда полягала в тому, що відповідь треба було шукати в собі, а не в підручнику географії. Ти сам собі країна, зроби порядок в своїй голові. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то твоя країна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Дякую. Дякую всім вчителям, нашому директору Олексію Васильовичу, всім вам. Слава Україні!
Один, два. Линдвар Олександр, оплески.
Я хочу... Саша, де? Підійди, будь ласка. Це наш випускник, ви зрозуміли. Це людина, яка допомогла, дуже допомогла школі. Випускники, ви пам'ятаєте, як у нас взимку завжди було дуже і дуже холодно. Дуже холодно. Сьогодні він вже сказав, він сказав так дуже скромно, він сам особисто утеплив чотирьохповерховий будинок школи, оста торцева стіна. Ну, ти не, <laughs> да, трьох, ну, з хлопцями, але ж ти не брав ніде у нас ні з бюджету, це позабюджетні гроші, де ти їх шукав, ми цього не знаємо. Наша сама головна мета, що школа утеплена, і сьогодні ось з першого по четвертий поверх, де знаходяться класи, на першому поверсі початкова школа, другий, третій, четвертий поверх, вони всі утеплені. І сьогодні ми навіть відчули взимку, що це десь на три-чотири градуси тепліше. Тобі велика вдячність і аплодисменти від залу.
Головне, щоб ніхто не хворів, а вчились добре.